Яке обладнання повинно мати швейне виробництво для якісного пошиву саме трикотажних виробів? Друзі, в своїх відео ми вам часто розповідали і про нитки, і про тканини. Сьогодні поговоримо про обладнання. Якщо ви звертаєтеся на швейне виробництво за пошивом саме трикотажних виробів, вам обов'язково потрібно спитати про наявність такого комплекту машин. Перш за все, це прямострочки. Друге, це розпошивальні машини, це саме основне, це ті машини, які забезпечують міцність ваших швів на трикотажних виробів. І останнє – це чотирьохниточний оверлок. Одразу хочу сказати, що в залежності від обробок дійсно застосовується ще більше додаткових пристосувань і обладнання, але для виконання якісної роботи пошиву ваших трикотажних виробів цього комплекту буде досить. Обов'язково питайте про наявність розпошивальної машини. Лише розпошивальна машина може забезпечити еластичність швів при експлуатації ваших виробів.